Ну що, друзі, підбиваємо підсумки двадцять шостого туру чемпіонату України з футболу. Минай перемагає одеський Чорноморець з рахунком два нуль, практично без шансів. Кеньків тащив просто як божила, а Гунічев, таке враження було, що іноді просто знущався з гравців Чорноморця. І на цей Чорноморець я вже казав багато разів, боляче дивитись, тому, мабуть, не будемо. А Минай навпаки, Фенікс У П Л, який знову прагне до перемог і прагне покинути зону виліту. Як ви думаєте, вдасться? Переходимо до центрального матчу туру. Це Дніпро один проти Динамо. І матч, особливо в першому таймі, був взагалі нецікавим і взагалі практично без моментів. Шапаренка закрили, Ярмоленка закрили. Дніпро один намагався на початку пресингувати, потім була повітряна тривога. Дніпро один вийшов, знову почав пресингувати, але цього вистачило буквально хвилин на десять. Потім кияни взяли м'яч до своїх ніг, намагалися щось створити, але мало що виходило. І, мабуть, всі були впевнені, що Динамо втратить е, очки. Я почну цей випуск зі слів, що Динамо більше не бореться за чемпіонство, але ні, якимось дивом, це при тому, що кияни залишились у меншості наприкінці, вони все ж таки забили цей другий м'яч і за рахунком два один перемогли. Ну просто диво. А донецький Шахтар практично без проблем, але з травмою Бондаренка переміг черкаський Ел Ен Зе з рахунком три нуль. Але все одно я би хотів відмітити цю команду Ел Ен Зе, Суареша, який добряче так повозив захист Шахтаря. І загалом у команди було багато моментів, і рахунок мав би бути не таким розгромним. Ну і не можна не відмітити львівський, уже можна казати, львівський рух, який переміг Верес з рахунком три один і максимально, максимально наближений до Єврокубків. Що ви думаєте, чи втримують львів'яни це місце? Єврокубкове маю на увазі. А Зоря з Оболонню зіграли дуже нудний матч, два сухих бублики. Я навіть не знаю, що про це казати. Таке враження було, що грають на полі дві абсолютно однакові команди, хоча Зоря по складу, по, по всьому повинна була грати краще, повинна була перемагати, цікав-, цікавіше грати, а цього всього не було. Колос з Олександрією нас також нічим не порадували, але є новина про Колос, точніше про його головного, екс-головного тренера Вишняка, який, я б сказав, пішов на підвищення. Він був головним тренером, але після цієї нічиї став віце-президентом клубу. Тобто ти нічого не робиш, за це ще отримуєш добрячі гроші, чим не підвищення. І поки я тут розповідаю, щоб керівництво Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять били у набат, щось робили, змінювали тренера чи футболістів, Металіст продовжує падати донизу, до першої ліги, програвши Кривбасу з рахунком три нуль по ділу.
Е, ну, таке враження, що гравці Металіста просто зливають Скрипника. Все. Іншого пояснення немає. Ну і у дуже також нудному матчі Полісся все ж таки перемогло Ворсклу наприкінці матчу за десять хвилин до е, свистка один нуль. Матч був нецікавий, я був впевнений, що так і закінчиться з рахунком нуль нуль, але ні, Шищенко, тренер, йому пощастило. Полісся отримає чергові свої залікові бали при Шищенку. І що ж робити тепер з цим тренером? Напишіть в коментарях. І швидесенько пробіжусь по скандалу, який виник щодо матчу Чорноморець-Шахтар. Там спайка з двох матчів, і Чорноморець вирішив провести їх у Києві. І той же Вацко каже: Чорноморцю що, байдуже на його вболівальників одесити, ви що не хочете прийти на стадіон повболівати? Вікторе, нас не пускають на стадіон, навіть якщо ми захочемо. Доведеться платити п'ятсот гривень охоронцю, щоб він тебе пропустив на віп-сектор, там, де дружини і знайомі футболістів відпочивають. Тільки таким чином одесити можуть потрапити на стадіон. Вікторе, ти у якій реальності живеш? Чорноморець так вирішив, тому що йому логістично так простіше до Києва і назад. До Києва і назад, щоб не їхати у Львов, в Ужгород, потім повертатись до Одеси. Ну, так вони вирішили, але на нас, на вболівальників, це ніяк не відобразиться.